Іноземна делегація у Тернополі. Високопосадовці Латвійської Республіки завітали до нашого міста, аби обговорити ряд важливих питань. Серед них розвиток України, подальша співпраця та двохсторонній бізнес. Кількаетапна зустріч розпочалась із круглого столу в приміщенні Тернопільської обласної ради.
Хочемо привернути увагу до інвестиційної привабливості нашої області. І на сьогоднішньому бізнес-форумі україно-латвійському, який ми проводимо, перший такий бізнес-форум на Тернопільщині, ми будемо презентувати наш економічний потенціал. Ми будемо, як говорить Айнарас, наше завдання звести бізнес України, бізнес Латвії для цього, щоб вони працювали спільно і для цього, щоб це були взаємовигідні стосунки.
Саме Латвія посідає одне з чільних місць у рейтингу країн з найбільшою допомогою Україні та українським громадянам, які знайшли вимушений притулок на її території. Так, щонайменше шістсот мільйонів євро отримала Україна від Латвійської Республіки за останні два роки.
Ви робите кроки на те, щоб, не чекаючи закінчення війни, вже для того, щоб відновити Україну і берете участь у відновленні України.
Основна мета візиту, кажуть, налагодження українсько-латвійського міжрегіонального та економічного співробітництва.
In addition, uh, uh,
Зараз латвійський парламент розглядає декілька законопроєктів та ініціатив, спрямованих на допомогу. Однією з них є заборона російського зерна на латвійському ринку. Ми намагаємось покращувати наші відносини в економічній сфері, зокрема у питаннях інвестицій. Ми шукаємо різні проекти для інвестування, як в Україні, так і в Латвії, і також активно співпрацюємо з представниками української влади.
Тернопільська область зацікавлена у співробітництві з латвійським бізнесом в напрямках інвестицій та співпраці у галузях логістики, енергетики, машинобудування, а найбільше в аграрному напрямі.
Оскільки наш регіон є аграрним, то у цьому напрямку теж є великий потенціал. Ми маємо з п'ятнадцяти підприємств до тридцяти п'яти підприємств в області в порівнянні двадцять другий — двадцять третій рік збільшилась кількість підприємств, які мають відносини з суб'єктами господарювання з Латвійською Республікою.
Під час зустрічі Володимир Болєщук спільно з Айнарсом Межулісом, економічним аташе посольства Латвійської Республіки в Україні, підписали меморандум, яким одностайно заявили про свою готовність працювати разом.